Ростики, блін, а як звати?
Андрій. Добре, добре. Андрій.
Ростики, Андрій, вітаємо вас з Запоріжжя. Щастя, здоров'я, багато племінників, багато-багато грошей.
Привіт, хлопаки. Я теж приїду до привітань. Ну, Ростику побажаю, щоб у кожну машину, яку прийдеться заскакувати на ходу у вікно, щоб він завжди заскакував, якщо на цих машинах буде три. Андрію ж побажаю всі три трампліни пролітати за один раз. З днем народження.
Пацани, все вам найкращого. Ростіку, щоб в нього на парах було не 3 студентки, як завжди, а 33. Ну, as usual. І, само собою, Андрію, щоб файне місто Тернопіль ставало ще файнішим, і ти отримав задоволення від життя в ньому.
Чуваки з днюхою.
В общем, Андрію, вітаю, бажаю щастя, любові, влаштувати все, як ти мрієш в своєму житті, щоб з тебе все було класно. І Rostyslav, вітаю.
Нічого не видно, але не важно. Ну, окей, так. Да. Типа там пише три крапки, ага.
Хлопці, всього вам найкращого. Шкода, що ви з нами не гуляєте зараз на серйозних конференціях.
Жовтий, давай!
От, але всього найкраще, побільше все-таки. Всього найкращого.
Побільше, поменше
Побільше всього найкращого.
Шановний Андрій і Rostyslav, в цю сонячну і погодну днину летять вам вітання з Запоріжжя. Бажаємо вам щасті, здоров'я, побільше племінників, Rostyslav побільше позитиву, а Андрію, щоб він пройшов все Чорне море на своєму сноуборді. Дякую.
Ну і в цей торжественний день
Я передаю слово кісті.
Я хочу побажати хлопцям щастя, буду оригінальний, щастя, здоров'я, довго років прожити, мати багато, багато племінників, а Ростику ще додатково хочу побажати мати багато студенток. От.
У всіх значення цього слова.
Ну і як має бути для хлопаків привітання завершую я, дівчинка, і ви вам з білочкою, бо я передаємо великі-великі обнімашки, обох вас цьомаємо, дуже вас любимо. Все, цьом-цьом, папа, приїжджайте наступного разу з нами в Запоріжжя.
Зігуля!